Нарешті гляну месники завершення на Дісней yeah, Плюс. Круто, чувач, Аж девіриться, що ти досі не бачив. Знаю, я збирався, але був у кіно, коли прокат вже завершився і якось не склалося. Просто божевілля. Але ж ти бачив усі попередні фільми? Звісно, бачив. Я справжній фанат Марвел, але якось не склалося. Не знаю чому. Але ж ти знаєш, що там було? А ні, ні. Насправді я зміг утриматися від спойлерів аж до тепер. Тож сьогодні гляну на це свіжим поглядом. Добре, без спойлерів. Але ні, ні, ні. Ні, я думаю, краще. Не ризикувати. Добре, розумію, сам ненавиджу спойлери. не записка тобі, ви тут про завершення? Так, дивлюся, сьогодні ще не бачу. Чуваче, аж не віриться, що вони вбили Таноса. Прям на початку фільму відрубали голову, бам, здох. Ні, ні, Ровене, я ще не бачив, будь ласка, без спойлерів. Так, так, і я був такий радий, що Соколине Око возз'єднався з родиною, бо на початку він же ж втрачає родину, а в кінці возз'єднується. Я був такий радий. Ровене, ні. Я ще не бачив його. Без спойлерів. Будь ласка. Ні, Звісно, звісно, взагалі це не спойлер. Це не спойлер. Добре. Але це було шалено. Чорна вдова помирає. Типу вони вбили чорну вдову. Соколине Око і чорна вдова вирішують хто пожертвує собою. І це вдова, і вона помирає. І вона тепер повністю поза межами Всесвіту Марвел. Роуне. Я його ще не бачив. Без спойлерів, будь ласка. Воу воу воу, окей, окей, е, звісно, але записку глянь негайно. Добре. О, Та йоб твою. Я певен, ви знаєте, що ми стрімимо на твічі. Взагалі, то багато хто досі ще не знає. У нас є команда на твічі, там ви можете знайти усіх нас. Там ми в Трьох, там Бен, там Хеміш, там Брід, там Роб і Еллі. Еллі. Вона щойно долучилася. А ну давай, сім'я росте. Не показ. Стань, що ви так, слідкуйте за нами на твічі, посилання внизу. Так.